19 травня персик раннього сорту харбінгер мають вже отакий вигляд, але зовсім не мають листя. Діліться, будь ласка, в кого ще в цьому році така проблема, що на персиках не росте листя. Вже і листове підживлення було. Але зовсім слабо наростає, а яке наросло, і те знову на верхівках дерев, хворе на курчавість. Це в цьому році задача з зірочкою. Боремося, наче справляємося, всі схеми обробок додавала. Кому цікаво, дивіться на каналі. Зараз з'явилася ще одна проблема, така як попелиця, тля, як ми всі звикли називати, поки це локально, так як зараз дощі, ми не можемо провести обробку. Тому як тільки буде змога не будемо знову обробляти інсектицидами. Ми використовували моспілан. А зараз будемо змінювати: це буде або актилік, або бітоксибацелін гарний біологічний препарат, досить непогано вбиває тлю. Будемо бачити, далі все покажу.